Економічний геній Гетманцева, який дуже нагадує е, трунаря української економіки, і конкретні факти, давайте по ним пройдемось. Перше, декілька місяців тому прибрали П Д В. Воно було пільгове, сім відсотків на паливо, Гетманцев повернув, не Гетманцев, офіс, всі разом повернули до двадцяти. Коли ми казали про те, що це, і не ми, не лише ми, а й економісти казали про те, що це збільшить ціну палива до одинадцяти гривень, вони казали, що це брехня. Можемо взяти і подивитися, скільки зараз коштує паливо на кожній з заправок. На жаль, ми були праві. Зараз е, вже знову почали вони розповідати про те, що ціна на газ, ціна на паливо суттєво зросте. І виходячи з цього, ми можемо отримати зростання того самого газу з тридцяти двох гривень до сорока, фактично буквально там за тиждень-два. Це буде серйознішим ударом по економіці.